Дійсно, резонансне кримінальне провадження. Дійсно, ми дякуємо і медіаспільноті за те, що підтримуєте і доносите до суспільства такі от реалізації. І, в принципі, можемо проговорити з вами ту інформацію, яка відома на сьогоднішній день.
Та розкажіть, будь ласка, от де зараз знаходиться пан Кудрицький і о, все-таки за якими статтями його затримано, що йому інкримінується?
Так, дійсно, якщо те, що писало видання «Українська правда», це була попередня інформація, то вчора Державне бюро розслідувань офіційно оголосило про те, що колишнього очільника «Укренерго» затримано і найближчим часом йому будуть обирати запобіжний захід. Я думаю, що зараз він перебуває під вартою, звичайно ж. Конкретне місця не знаю. І його підозрюють, це частина четверта стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України, це шахрайство, яке вчинене зі змовою з попередньою групою осіб в особливо великих розмірах. Простішою мовою, це шахрайство в особливо великих розмірах. Ви вже зауважували, що слідством було встановлено декілька років тому, на підприємстві «Укренерго» проводили, провели закупівлі на реконструкцію огорож для підстанцій у західній і південній енергосистемах. Тодішній заступник директора з інвестицій, а пізніше він нам усім загальновідомий як очільник «Укренерго», вступає в змову з ділками, зокрема з сумнозвісним львівським бізнесменом. Вони укладають два договори на понад шістдесят вісім мільйонів гривень, але роботи, на жаль, не виконують. Державне підприємство «Укренерго» перераховує понад тринадцять мільйонів гривень на, а, авансом на рахунки фірми підставної, як виявилося. Тобто для прикриття цієї схеми по виведенню грошей фігуранти підробили документи для реєстрації цієї компанії і потім намагалися незаконно отримати ці кошти. Львівському бізнесмену вже повідомлено про підозру, у нього там декілька статей, це організація шахрайства, підроблення документів і відмивання грошей. Що стосується колишнього очільника «Укренерго», то ми вже з вами зауважили, що це шахрайство в особливо великих розмірах. Найближчим часом очікуємо, що буде обраний запобіжний захід.
Це, можливо, буде сьогодні?
Можливо, я не виключаю, а можливо, якщо не сьогодні, то це буде завтра, але це станеться найближчим часом. Ми розуміємо, що утримувати під вартою без запобіжного заходу неможливо, тому, відповідно, є тісна співпраця із судом.
І, звичайно, що суд має ухвалити остаточне рішення, сторона обвинувачення просить утримання під вартою.
Пані Тетяно, можна уточнити, бо, на жаль, ми маємо там менш ніж три хвилини до новин в ефірі, але чи можете ви розказати, можливо, про порядок тих справ?
І це...
Ми пам'ятаємо, що пан Кудрицький говорив про те, що обшуки відбулися. двадцять першого жовтня він заявив про це, він казав, він їхав на авто, його зупинила патрульна поліція, він показав «Резерв плюс», якісь, якась людина у формі військового цей телефон у нього забрала. Та потім після того підійшли працівники Д Б Р. Тоді він, як сам казав, він був свідком.
Так, Катю, так, так, я зрозуміла.
Чи можете ви сказати просто, чи ці всі справи і ці всі там обшуки, і зупинки, вони пов'язані між собою? І, ну, розуміємо, напевно, що телефон пана Кудрицького так і знаходиться у слідчих Д Б Р.
Дивіться, справа, давайте будемо роз'єднувати. Є у Державного бюро розслідувань є єдине кримінальне провадження, де колишній очільник «Укренерго» є, має статус підозрюваного. І це кримінальне провадження, він підозрюється у шахрайстві в особливо великих розмірах, про яке ми з вами говоримо, в межах якого і в межах закону з усіма збереженням усіх процедурних моментів, з дотриманням їх, він був затриманий, зокрема, і йому буде обиратися запобіжка. Це одне кримінальне провадження, де він проходить як підозрюваний. Щодо іншого кримінального провадження, там, де нібито допитуваного в іншій справі посадовця, він проходить дійсно як свідок, а вилучення мобільного телефону також відбувалося в межах закону під час обшуків. Тобто тут Державне бюро розслідувань можу, можу від імені Д Б Р сказати, що все відбувалося абсолютно в законному полі, без порушення будь-яких прав.
Пані Тетяно, декілька секунд лишається.
Тобто
Ми, звісно, хочемо і готові надати слово всім причетним до цієї справи і захисту пана Кудрицького, але коментуючи оті обшуки, про які я згадувала двадцять першого жовтня, пан Кудрицький написав у себе на Фейсбуці, що це є політичним переслідуванням, має справа політичний підтекст. Чи справи проти Кудрицького, на вашу думку, є політичним переслідуванням? Як ви можете на це відповісти?
така інформація не відповідає дійсності, жодного політичного підтексту. Будь-які процесуальні дії, я нагадую, здійснюються виключно в межах закону і з дотриманням усіх прав е, учасників. І головна мета Державного бюро розслідувань – це все-таки покарати за правопорушення або довести те, що людина скоїла правопорушення, а не мати якісь політичне підґрунтя.
Дякуємо вам, що долучилися.